Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Декілька місяців тому на території оптико-механічного заводу у Сергієвому Посаді поблизу російської столиці загорівся склад. Вогонь тоді охопив територію площею сімсот квадратних метрів. На заводі виготовляли військову оптику від біноклів до оптичних прицілів. Після пожежі, яку російські ЗМІ охрестили диверсією, завод намагались привести до пуття та продовжити виготовлення дефіцитної продукції для танків та БТРів Р Ф. Проте не так склалося, як гадалося. За попередньою інформацією, новий вибух, і ось полум'я охопило решту складських приміщень та нових налагоджених цехів. Ну що ж, знову хтось не там, де треба, покурив. Також зовсім недавно на підмосковському військовому аеродромі пролунали вибухи. Детальної інформації немає, але очевидці зазначають, що сценарій такий же, як недавні вибухи в Курську. Тоді на Курському аеродромі чули вибухи та бачили стовп чорного диму. Як згодом стало відомо, це наслідки подій на військовому аеродромі, де постраждало багато військової техніки. Повідомляли в Telegram-каналі сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Губернатор області Роман Старовойт одразу повідомив версію подій, мовляв, це російська протиповітряна оборона збила український безпілотник. Деякі росіяни не повірили в це, оскільки вибух і дим від пожежі свідчать про великі масштаби події. Радник керівника Офісу президента Олексій Арестович розповів, що внаслідок удару постраждало багато льотної техніки Р Ф. Територія Росії у вогні, горять військкомати, склади, бази, казарми, аеродроми. Вогонь, як бачимо, дістався не тільки прикордонних областей, але й самої Москви. А зовсім недавно у селищі Брастово, Володимирська область, сталася пожежа дуже важливого арсеналу комплексного зберігання ракет. Критично важливих і точних ракет, боєприпасів та вибухових матеріалів, повідомив журналіст Роман Цимбалюк в Телеграмі. Загоряння сталося в військовій частині п'ятдесят п'ять чотириста сорок три Головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Р Ф. У ході пожежі сталася детонація боєприпасів, що призвело до знищення понад чотирьохсот протитанкових ракетних комплексів. дев'ять М сто тринадцять, дев'ять М сто тринадцять К «Конкурс» та снарядів до них. Говорять, що вщент згоріли і калібри з кинджалами, детонація була надпотужна. А тепер коротеньке зведення за липень-серпень. Липень, третє липня, рано вранці в Білгороді було чутно серію гучних звуків, внаслідок яких було частково зруйновано одинадцять багатоквартирних будинків, троє загиблих і чотири постраждалих. В Москві спалахнула пожежа в одній з башт житлового комплексу Capital Towers. За попередньою інформацією, спалах розпочався на п'ятдесят п'ятому поверсі, і його причиною стала непогашена сигарета. четвертого липня у Таганрозі Ростовської області на приватний будинок впав безпілотник, будинок спалахнув. дев'ятого липня невстановлений вибуховий пристрій спрацював на залізничних коліях перед вантажним поїздом на перегоні Робчик Піщанка в Унецькому районі Брянської області. дев'ятнадцятого липня Росія звинуватила Україну в обстрілах сіл Нові Юрковичі Климівського району та Ломаківка Стародубського муніципального округу. Про інцидент повідомив губернатор Брянської області Олександр Богомаз. Внаслідок інцидентів ніхто з людей не постраждав, було пошкоджено автомобільну дорогу та прольоти лінії електропередач. двадцять шостого липня губернатор Брянської області Р Ф Олександр Богомаз заявив, що на пункт пропуску Троєбортне у Севському районі було здійснено атаку за допомогою квадрокоптера, з якого скинули вибуховий пристрій. Внаслідок обстрілу постраждали чотири особи, одна з яких невдовзі померла. Серпень, четверте серпня, губернатор Брянської області Олександр Богомаз звинуватив Зе Ес У в обстрілі пасажирського поїзду Климово-Москва. Про це очевидці розповіли у мережі, начебто Климово обстріляли з ракетного комплексу «Точка У». Силами П П О Росії боєприпас був збитий, і його уламки впали на селище. Як стверджують пасажири, уламки ракети вибили шибки в одному з вагонів. Про постраждалих не повідомляється. вісімнадцятого серпня в районі села Тімоново спалахнув склад з боєприпасами. І це тільки ті, про які ми згадали, а про що знаєте ви. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.